Нам доповіли, що відбувається щось на задньому дворі КМДА. Ми зараз туди направляємося. Я з Іваном. Ну, в мене, вибачте, балончика з собою немає, тому що я його залишила в палаці. От ми зараз повертаємо направо. Йдемо на задній двір КМДА. Нам сказали, що там збираються якісь люди. І взагалі. Якась жопа, коротше, починається. Ой, вибачте за матюк в ефірі. Не знімаю обличчя.
Видеосъемка запрещена.
А ми журналісти. Відеосйомка запрещена. Все ж як скажу своє слово. Насправді, наскільки я зрозуміла, свободівці віддали КМДА.
Прикольне будівництво. Зсередини.
Зсередини так. Так, що мені напхали, що там щось відбувається? Нічого не відбувається, шановні. Що зараз у нас не будуть зверху якісь тітушки або снайпери. Тю, тихо, спокійно, хлопці, ви що? Нічого, ми зараз обійдемо з іншої сторони. Ось насправді все тихо, спокійно. Що це таке? Всі перевіряють, що все закрито, все закрито. Слава Україні! Спільний ТВ вас вітає! Як вам ночується? Все добре, ми з вами.
Нічого.
Так, все тихо, спокійно. Що це таке? Стань перекуримо.
Що таке?
Ні, не то знімай.
Та я.
Все, йдемо далі. Запускаю з чорного ходу. Так, шановні, <laughs> що мені там писали, що там хтось захоплює КМДА? Яке захоплення КМДА? Тут все спокійно, мирно і якісь машини їздять.
1000 переглядів, бла-бла-бла. Все спокійно, ми обійшли все КМДА і нічого немає. Ви що? Якщо хтось спробує злякати стрімера і що там мені коменти, щоб я помовчала, скажу вам, шановні, щоб знаєте, ви куди пішли?
Занепад.
В занепад. <laughs>
Василь сказав гарне українське слово і використовує його як пряме посилання на.
Чудово, називається ось вам.
Ось вам це плагіат, того, що 95-й квартал.
Теж посилання, до речі. Так.
Так що не канай.
Точно не канає. Сидіть у двір. Та ми там тільки що були! Ех, ідемо назад. Задовбали, коротше. Тільки що ми були у дворі, там людей п'ятеро, там нікого немає. Ідемо вам покажемо ще раз. Часо назад. Я розумію, що я не там ходжу, я йду туди. Я розумію, що там люди зайшли з заднього ходу. В принципі, ми бачили, як запускали людей. Щодо провокаторів, то... Можеш потримати стрім, я одягну рукавичку. Ну, розумієте, шановні, нас не запустять через чорний хід, тому що ми журналісти. Якщо б ми були із Свободи, то, звичайно, хоча зараз можна подзвонити. Ось, дайте мені стрім в руки, я вам покажу. В принципі, звідси зайшли. Ось, звідси зайшли. Можемо постукати. Зачинено. Не відкривають. Ну, зараз обійдемо задній двір. Ага. Насправді, що я можу вам сказати? Я як журналіст можу туди залізти. Коротше, я лізу туди. <laughs> Щоб ви знали. Хочете, щоб я залізла, да? Чекай, щось у нас Wi-Fi не працює. Вже працює. Давай, тримай стрім. Я туди спробую залізти.